Всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницька філія. У нас на надходження Ford Edge 2019 року випуску, повноцінний рестайлінг в гарнющому бордовому кольорі. Друзі, автомобіль з пробігом 153 тисячі кілометрів, свіжо загнаний в Україну з незначними пошкодженнями по Америці. Автомобіль в гарній комплектації, 2 літра бензин у нас з переднім приводом та автоматом. Передня у нас адаптивна оптика, авто ближній, авто дальній, безключовий доступ, оригінальні диски. Диски у нас на літній резині. Ось погляньте, яка вона по кузову. Передні фари і задні фонарі у нас притоновані ще з Америки. Дуже гарний, комфортний автомобіль, друзі. Хто їздить на цих фордах, той зрозуміє мене. Електрокришка багажника у нас присутня, шкіряний салон в чудовому стані, повний електропакет, ззаді розеточки, все як має бути. Автомобіль від власника по сімейним причинам потрібно продати. Є також, до речі, у нас в мертвій зоні дуже зручна штука, функція, друзі. Мультикермо з круїз-контролем, дістронік, попередження про небезпеку, двохзонна кліма, підігрів переднього ряду, камера заднього виду з активними полосами, все це є і все це працює, друзі. Дуже гарна ціна на цей автомобіль за рестайлінг 19 тисяч з половиною доларів, 19 500, друзі. Соборна 1, місто Вінниця, є доставка, лізинг, кредитування, обмін на ваше авто, тому ми вас чекаємо, будь-яка перевірка та доставка в ваше місто.